Привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Bloid, і сьогодні ми з вами будемо грати гру SpongeBob squarepants Battle for Bikini Bottom. І ось починаємо ми з цього, але не знаю, чи мені варто дивитись, чи ні, але ну, я скіпну.
Welcome to Bikini Bottom, a normally peaceful undersea sanctuary. Today it will be transformed into a theater of pure horror. Where are you,
Будемо по ходу діла розбиратися, що, де, як і до чого. Але я чув, що ніби там Планктон зробив е, роботів.
Yeah, Gary, it sure looks like we're in a doozy of a pickle.
Ну. Е, Гері, ти бачиш, що.
I think I'm gonna have to learn a lot in order to fix this mess.
Е, я не знаю, що за слово. Е, добре, давайте пропустимо.
What a fantastic idea!
Хто знає англійську, читайте.
Um, how do I... Oh! So if I want to come back...
Але я не дуже. Так, я бачу дуже багато всього, значить, нам показується все. І ось я вдома з Гері. Так, з ним можна поговорити. Так, тут треба десять якихось квіточок. Це що? Е, You Bikini Bottom stinks. Що?
Breaking news! Bikini Bottom
Е,
So much for fixing...
authorities are not sure who is responsible for unleashing.
Uh-oh.
типа, це що?
Did I say big?
Я теж не зрозумів. Так, тут треба одну золоту лопатку, це, напевно, щоб вийти. Так, давайте перейдемо на кухню, вона безкоштовна.
I'd make myself a snack, but there's no
Ага, ось ці квіточки. Тільки вони чогось різних кольорів. Не знаю. Так, я вже майже набрав п'ятдесят. Все, у мене є п'ятдесят чотири, але.
I'd make myself a snack, but there's no time!
Так, але давайте підемо перше сюди, там де десять.
Maybe a little song on the old face.
І вау, це спальня. Цікаво тоді, що там, де за п'ятдесят. <clears throat> Так, давайте прочитаємо табличку. Це спанчбобові труси. Угу. Угу. Е, Спанч Боб е, губить свої труси, коли е, роботи йому роблять боляче. Ага. Тобто мені. Ага, мені нанесли урон.
Fresh like old
Ага, це буде ніби. Це просто генератор трусів. Прикольно. Я так зрозумів, що, типу, труси це є моє, моє життя.
This is where I keep all my old comic books.
Так. Що це? Е, нажимай це, щоб зробити bubble spin. Ага, ага, ага. Що це за чуваки? Ага, а з них ось ці штуки падають. Вони мені, а вони мені нічого не зроблять.
This is where I keep all my old comic books.
Чекай. Ну. Вони мені нічого. Вони мені... Так, ну добре, як там пишуть, давайте нажмемо.
Sometimes pushing a simple button is the most satisfying.
І ось така ось штука присобачилась.
Push, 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 push.
Ну, давайте я поки що буду збирати все. Я не знаю навіщо, але давайте я поки що все буду збирати. Добре, це що за кнопка така? Е, нажмите. Ага, ага, то треба якось. А, а де ця кнопка? Ага, чекай. Вона тільки що була. Ага, то коли я підстрибую, то тоді воно. Ага. Значить, нам дали батут.
Так, добре, давайте зберемо наші бльоски. Вау, батутик. Так, а цих тоді. А цих тоді як? Алло, як цих? Е, м, я не понял, а як цих тоді? Чекайте, що? Ем, чекай, якщо. Тобто, якщо ось так, то просто. Не знаю. От, типу, ось так треба бити їх? Угу. Зрозуміло. Так, далі у нас ще. Ну, давайте зберемо ще ось ці три бльостки. У мене вже майже сто п'ятдесят. Ага, угу, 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 угу. Типу, можна наж... О, це що? Це типу карти? Вау! Ви подивіться, скільки тут всяких карт буде. Друзі, це капець. Скільки тут всяких карт. Добре, давайте на цю кнопку нажмемо. І мені дали м'ячик. Це прикольненько. Угу. О, це що таке? Це, це що таке? Це що таке? Що це там таке? Я, я не знаю, може ми... Давайте нажмемо сюди. І нам дають ось такі штукенці. І час. О, типу, треба добратись до, до якогось носка. Я, чесно кажучи, трошки збентежений, тому що я навіть не знаю, що робити.
Patrick will be glad to have this back.
Так, ну, один якийсь носок. Що це таке? Тобто ці носки теж зараховуються. Ага, на кожній карті є по вісім, так? Ні, дивіться, тут є по чотирнадцять, ще якийсь балон. Що це таке? Я не знаю. Ну, ніби тут все зібрали, все нажали, все обдивилися, ніби більше нічого немає. Ага, і бачите, коли таймер все, то вони ось так ходять. Добре, тоді підемо, давайте вже купимо, відкриємо то. Що це? Це, напевно, чулан, та? Чи як воно? Що це таке є? Це золота лопатка. Золота лопатка потрібна, щоб відкривати локації в Бікіні Ботом. Угу. Ого, у нього тут штани. Так, і це наша перша лопатка. Так, і вона, типу, нам зараховується тут, так? Подивіться, скільки тут можна отримати лопатку. Все. І тепер ми можемо виходити, так? Так, друзі, ми можемо вийти. Ми можемо вийти. Капець, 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 капець. Добре, ми виходимо. Ем, що тепер? Що далі? Ну, чекаємо, поки воно загрузиться.
There's nothing like the sounds of your own neighborhood.
Е, вау, це наші домівки. Ага, і там за лопатки можна. Jellyfield.
Go away, SpongeBob.
To stick.
I've got.
Планк... Що він тут
Where?
That.
забув, той планктон?
Oh, golden.
You.
Він наче то робить зробив. Це що? Це що, типу, їх різних видів є? А, а, а чо, а чо мені труси відняло? Що зробив? Добре, давайте ще ось цих... А де вони? Куди вони пропали? Коротше, я так зрозумів, що ось цих червоних чіпати не може, але як тоді їх розбити? Чекай. Ой-ой-ой-ой-ой.
I love opening presents.
Ага, то вони ось так підриваються, я зрозумів.
Hey, SpongeBob.
Bubble.
You see, you're going.
But,
Bubble Buddy.
Oh, right.
uh,
Так, я не знаю, що, але Bubble Buddy нам щось наговорив, наговорив. Значить, ось ці чуваки нам нічого не зроблять. Е, є чуваки, що літають, по типу ось цих, це треба їх бити ось так. Але ще був якийсь камінь, я не знаю, я його не пробував. А, і червоний, він типу забачить. А ці, я, я як до них підходжу, то все, вони вже просто зникають кудись. Я не знаю, як мені їх зібрати, але... О, давайте з Патриком поговоримо.
hey, Patrick. Nice sock.
What sock?
The one you're standing on.
Які ще носки?
Oh, that one.
Well, if that one's lost, where are you?
Oh, they're more lost. A bunch of robots.
Sure thing.
Okay, bless.
You mean?
Типу, він нам дав носок?
Hey, you! Patrick needs to do laundry.
Це його носки? І ми їх маємо збирати, так? Ага. Патріку. Дивіться, що там за такий зелений місяць? Ну, чекайте, що це за паркан? За п'ятнадцять лопаток? Це, типу, інша локація якась рахується, чи це теж Бікіні Ботом? Ну, не знаю, не знаю. Будемо дивитися, будемо щось пробувати. Так, це якась кнопка, давайте попробуємо натиснути. Але якусь платформу і давайте, давайте я стану на неї і... Золоті труси!
Now I can wear four pairs of underwear.
Так, що тепер?
This is great.
Нам дали ще одні труси, чи що?
I feel like a new sponge.
Я бачу, що там лопатка, але як нам туди дійти? У нас тут є кнопка. Я, я зрозумів, що цю кнопку треба все. Ага, і нам і це заказ, тому що я чую цей звук. Так, нам дають знову тридцять секунд. Але я не встиг на корабель, я не встиг. Так, добре, сподіваємось, що зараз я встигну дійти до лопатки. І давай, давай, давай. І все, це наша друга лопатка. Я на нас так прикольно розвернувся. А там що за будинки? Це, це що за локація така? Я бачу, вона дуже доволі прикольна така. Е? Добре, ми обов'язково дійдемо, але відео вже і так дуже довге, тому сьогодні, напевно, в Jelly Field не підемо. Але давайте ще обдивимося будинки Сквідварда і Патріка. Подивимося, що там є. Можливо, там ще щось буде, якісь носки.
First, those stupid robots.
I am so...
Now, why don't you move to another?
Squidward.
А що, а що він нам не дав лопатку?
I didn't know Squidward had a lamp.
Що він дав? Ну добре, давайте позбиваємо з цих чувачків. А, а де? Він ж...
Shines.
А Блін.
I didn't know Squidward had a lamp.
Але він такий, такий носач, нам не дав, от я його поб'ю за то. От, отримуй.
You're in.
Ой, тобі, блін, всі картини поламаю за те, що ти мені лопатку не захотів давати.
Okay, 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 just stop.
See, Squidward?
Ти гониш? Ти гониш? Я просто мав йому все зламати, мені да- дали би лопатку. Це капець. А носочок Патрика? А носочок? А, а носочок? Де ти? Давайте ще трішки поб'ємо. Мені ось ці олені роги не подобаються. Та я прям якийсь екстрасенс. Ще й носок.
Another find for
Коротше, в нас є три носка, три лопатки. Рівненько. Думаю, що так буде і далі. Ну, поки що виходимо. Зайдемо ще до Патріка. І подивимося, що в нього. Може, в нього ще там золота лопатка буде, десь завалялася, ні? Сподіваюсь, що буде. Ну, і на цьому вже завершимо першу серію. Така ознайомлива. Заходимо, заходимо. Не переживаємо. Заходимо.
living under a rock.
Так, давайте перше ось цих от чуваків заберемо.
That's a life.
У мене вже двісті двадцять цих чуваків. Верніше, всяжок, так. Ем, а де в нього телевізор? Два найкращі друга, блін, прикольно. Наді... Може, з нами в команді буде ще грати Патрік, та було би при... Йому диван зломив, я йому диван зломив. Все, ми тепер будемо друзями. А стоп, носочок.
You! Patrick needs to do laundry.
Ого, за ось цю синю дали аж десять. Щоб ви собі розуміли. Все, давайте виходимо. Ну, <clears throat> золотої лопатки, на жаль, не було. Чи було? Не знаю. Ну, коротше, ну там не було золотої лопатки. Ну, якщо у Сквідварда там ще можна було ще доломити, то тут вже не було що. Хіба може на картину треба було? О, точно, як я не догадався, на картину треба можна ж було вдарити. І може за то ще дали би носок або лопатку.
Living under a rock.
Давайте подивимося. Значить, давайте перше все розваляємо.
Now that's a life.
Так. До речі, можна так фармити е, свою блістяшку. Верніше, ці квітки. Давайте б'ємо. Ні, не працює. На жаль. Що ж, така була перша серія. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і усім вам па-па!